Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях маг Веліар. Веліар, вітаю.
Вітаю, Любов, радий бачити.
Ситуація в Україні цілком вийшла з-під контролю і вимагає активних дій, сказав Трамп на закритій зустрічі лідерів країн НАТО. Чи будуть реальні активні дії США та Заходу щодо України найближчим часом? Адже свій характер вони вже показали на війні в Ірані.
Бачиш, це справді було аркан суд, аркан зустрічі, зібрання.
Угу.
Справді таке говорилося.
Угу.
Карти самі хочуть за це говорити. Зараз побачимо, що саме хотів сказати Трамп і яка була реакція. Я бачу, що наша українська дипломатія все-таки добила Трампа.
Угу.
Вона все-таки його е, потрохи розвертає на бік України. Я бачу по картам те, що е, йому преподнесена інформація в такому ключі, в патовому, для того, щоб він е, здійснив якісь дії. А, але насправді можна сказати, що зараз навпаки ми вийшли з крутого піке і вийшли із поганої ситуації, яка була е, у попередній місяць. Я бачу по картах те, що його заклик стосувався інших країн для того, щоб вони ще більше надавали нам зброї та е, грошей.
Угу.
І це спрацювало, я бачу, що інші країни вони будуть справді допомагати. Але він все одно, я бачу, ще сподівається на певний мир.
Угу. Е, на що саме буде спрямована ця активна військова допомога, дипломатія і щось інше? На укріплення наших П П О, на зміцнення е, нашого З С У, на поновлення е, міст чи, е, можливо, підтримку вироблення зброї в Україні?
Люба, ще на попередніх ефірах, коли ми з тобою обговорювали справжню біду, що зараз відбувається з шахедами, з іншими атаками по, по Україні, по Києву, а, я сказав, що ми вирішимо це питання десь за півтора місяця з шахедами і так далі.
Угу. Угу.
І я бачу, що саме допомога Трампа буде а, скерована саме на протиповітряну оборону. Я бачу, що будуть надані якісь ракети, якісь антишахедні засоби, також, зокрема. І бачу, що ну, багато, багато чого іншого буде надано в плані протиповітряної, протиракетної оборони. І е, Кінцево бачу, що Україна дуже скоро вийде із цього колапсу, пов'язаному з російськими повітряними ударами, повітряними цілями. Тому карти мені чітко стверджують про а, успіх нашої дипломатії, про те, що ми отримаємо бажане, отримаємо протиповітряну оборону від Дональда Трампа.
Як це вплине на ситуацію?
Це буде потужний захист цивільного населення, захист інфраструктурних та військових об'єктів України, дуже важливих критично.
Угу.
І е, карта лише часу випадає перегорнута, вона мені говорить про те, що е, рішення про поставках вже прийнято, але ці поставки, як зазвичай, будуть да, затягуватись, повільно надаватись.
Угу. Затягуватися. Що насправді вирішено на саміті НАТО щодо України? Чи є конкретні зрушення? Я зараз говорю не про Україну, а про позиції НАТО відносно України.
От знову та ж сама карта показує нам на цю зустріч по саміту НАТО.
Угу.
Карти показують, що тільки ствердилася та укріпилася наша взаємодія з НАТО і буде більша, більша допомога надаватись різними країнами Україні, зокрема також завдяки підтримці Дональда Трампа нас на цьому саміті.
Угу. Що це дасть фактично в найближчий час Україні? Ми говорили про поставки зброї. Фактично, де-факто, що ми побачимо в липні місяці.
Ми побачимо просто більш вдалі відбиття агресії, більш вдалі відбиття повітряних атак.
Що обговорювали Трамп і Зеленський на саміті в кулуарах? Була між ними зустріч, було обговорення. Про що це була мова?
Дивись, я бачу, що Зеленський щось йому пропонував, якийсь новий план, якийсь новий підхід і новий підхід до перемовин.
Угу.
Тобто наш президент показав те, що справді він хоче миру, Україна хоче миру, і е, довів нарешті Трампу те, що Путін не хоче миру і що з Путіним справді дуже важко.
Угу. Угу.
А тому Трамп буде переглядати свою позицію стосовно недопомоги Україні.
А, питання, чи були якісь приховані рішення, про які не говориться? Якщо так, то з чого вони стосувалися?
Я бачу, що це були певні домовленості щодо тиску на Путіна а, і щодо певних питань українсько-російського фронту.
Угу. Угу. Чи задоволені сторони цією зустріччю? Давай подивимося, американська сторона, українська сторона, країни НАТО.
Я бачу, що американська сторона все-таки задоволена, тобто Трамп знайшов для себе нові якісь важелі, завдяки яким він зможе тиснути на Путіна.
Угу. Угу.
Тобто Зеленський справді, справді йому допоміг консолідації своєї позиції. Українська сторона задоволена, тому що я бачу, що а, смерті повинні припинитися саме завдяки П П О, а, яке Америка надасть.
Угу.
Тобто так, це не план максимум, але план мінімум виконано, і в, в, в роботі з Трампом це вже позиція, і це вже певна зміна.
Угу.
І останні карти показують, що країни НАТО задоволені, адже вони давно шукали від президента США якоїсь підтримки чи згуртованості. Тож вони тепер будуть більш впевнено допомагати Україні.
Що саме зміниться для всіх цих трьох країн після цього саміту? От для України, для Америки і для країн НАТО.
Для Америки бачу, що суттєвих змін не відбудеться від цієї зустрічі. Я бачу, що, в принципі, для неї ця зустріч лише організаційна і не тягне жод-, на жодні е, зобов'язання чи якісь, е, нап-, якусь напругу.
Угу.
Для країн НАТО це взагалі дуже сильна напруга, тому що я бачу, що Трамп з-, з-, вимагав з них гроші, і вони обіцяли вкластися в, суттєво вкластися грошима в, е, цю війну, а, а також виділити п'ять відсотків В В П на м, Міністерство оборони свої, на військові справи. Україна, а, Україна справді е, від цього саміту тільки виграє. А, ці перемовини, які пройшли, пройшли успішно, і е, тому це для України це тільки позитив.
Угу. Генсек Альянсу Рютте заявив, що військова допомога Україні цього року перевищить торішні п'ятдесят мільярдів доларів. Чи справді буде більше фінансової допомоги? Трамп натякав на гроші?
Так, Трамп натяха-, натякав на гроші і, відповідно, а, ініці-, ініціював це.
Угу. А, коли очікувати реальне надходження техніки та озброєння? До кінця літа чи восени?
Карти показують безпосередньо те, що а, перша техніка надходи, буде вже надходити в кінці літа.
Угу.
А, що це за техніка? Це в першу чергу озброєння протиповітряне, це, а, це можливо, ракети до П П О, якісь антишахедні засоби.
Угу.
А, також це будуть, можливо, комплекси П П О. Але іншої допомоги від США саме я поки не бачу, саме протиповітряна.
А Європа?
Європа і так надсилає, і ми отримуємо регулярно.
Угу. Які країни стануть ключовими партнерами України в другій половині двадцять п'ятого року? Нагадаю, Британія, Франція, Німеччина, Норвегія, чи може це буде Швеція, країни Балтії, Польща.
Британія так буде дуже багато вона надавати.
Угу.
Франція буде надавати добре.
Угу.
Німеччина значно збільшить поставки, буде надавати нам дуже багато.
Угу.
Вона зараз сама ще розкрутиться і буде надавати потім все більше і більше і більше.
Угу.
По північним странам, тобто Швеція, Норвегія, показує, що так вони будуть допомагати дуже сильно, потужно.
Угу.
Високомірна нахабна Польща взагалі не буде допомагати.
Угу.
Пихаті тварі. Скільки вони українців там ображають, це просто жесть.
І заробляють дуже сильно.
І заробляють. Нічого, коли Росія прийде до них воювати, а вона прийде туди воювати, то тоді будуть, тоді будуть вони плакати гарючими сльозами і, і казати: Боже, треба було тих українців на руках носити, і треба було їм і всю зброю дати.
А ти бачиш доки? Скажи, будь ласка, країни Балтії?
О, у них погані карти, вони самі майже не мають тієї зброї. І вони е, зараз об-, обладнують оборону, і в них просто нема чим, не вистачає.
Угу. Чи бачиш ти війну на території Польщі і країн Балтії цього чи наступного року? Як бачать інші майстри?
Ця війна буде, але пізніше. Тобто, поки Путін не досягне своїх військових цілей в Україні, він не, не зможе розпочати війну з Балтійськими країнами.
Угу. Синьо-жовтий центр на фото лідерів НАТО чи є символічним знаком підтримки?
Так, це так і було. Це саме для підтримки України взагалі зроблений був цей фон.
Чи зустріч Зеленського з британським прем'єром і королем є поганим сигналом для Росії?
В принципі, так, це поганий знак для Росії. Взагалі зараз почало йти не по планах Росії від цього саміту, від цієї дати.
Давай поговоримо про політичну стабільність України. Ми поговорили про зовнішню політику. Чи дійсно готується відставка Шмигаля і хто може стати новим прем'єром?
По Шмигалю справді готується відставка, справді.
Мгм.
І я бачу так, що буде він намагатись залишитись на посаді, але буде переобрана нова людина, і, в принципі, от та кандидатура жінки, яка зараз розглядається, вона і буде, тому що випадає карта жінок.
Мгм. Мгм.
Трійка жезлів.
Мгм. Це буде добре для України? Чи будуть таким вибором задоволені партнери? Чи нам, українцям, буде добре жити з таким прем'єр-міністром?
А, так, е, західні партнери будуть задоволені, українцям теж сподобається, тому що ця прем'єр, вона буде щось докорінно змінювати в системі.
Угу. Чи зберігаються загрози для Зеленського? Ми вже чули, що нещодавно Ес Бе У запобігло черговому замаху на президента Зеленського. Чи є зараз загроза його життю і життю його оточення, адже був здійснений напад на брата голови Офісу президента?
Ну, так, вони хочуть це зробити, у них є такі плани, але десятка жезлів – це провал цих планів, і в них не вдасться вбити Зеленського, не вдасться вбити нікого з його оточення.
Угу.
І це, в принципі, доконаний факт. Постійно дивлюсь, от де, більшість майстрів, я, до речі, от чую від людей, бачу, вони кажуть, о, загроза Зеленському, все його не буде.
Угу. Угу.
А я кажу, що та, загроза то є, але ж я бачу, що він захищений.
Угу.
Я бачу те, що е, нічого йому не зашкодить.
Чи дійсно Ер Еф запускає серійне виробництво орешників?
Ну так, і я бачу, що це давно вже вони роблять. Давно.
Наскільки успішним буде запуск цього проекту?
Проєкт буде йти важко, але все-таки вони е, будуть їх робити. Але ж ці орішники вони готують саме для війни з Балтією, з Польщею, з Фінляндією, для того, щоб одночасно бити там тридцятьма-п'ятдесятьма орешниками по одній країні лише.
Як би поляки погано не поступали з українцями, але все одно серце болить, бо ти знаєш, як це страшно, як це боляче, коли по тобі, по тобі запускають удари. Скажи, будь ласка,
Розумієш, для того, щоб люди зрозуміли е, свою неправоту кармічну, ти ж знаєш закони карми, вони повинні це відчути.
як хочеться миру? Шанов...
Хотілося б, хотілося б.
Шановні глядачі, в описі до цього відео ми прикріпили новий збір. Ми вже зібрали на Мавік з вами. Зараз триста тисяч ми збираємо на авто. Я анонсувала, що ми будемо збирати на зброю, яка дасть відсіч ворогу. Так от цей пікап, він буде використовуватися в бойових цілях. Деталі я розкривати не буду, але він буде працювати на передовій, в нього є певне технічне завдання, певні технічні е- необхідності, які будуть використовуватися для того, щоб нищити нашого ворога і давати здачі нашому ворогу. Тому давайте підтримуємо наших військових, адже є що запускати, і нам потрібен цей пікап для того, щоб робили бойові виїзди, бойові вилазки. Донатимо разом, підтримуємо наших військових. Є ще дуже класна новина, яку мені сьогодні Веліар сказав. Мені дуже було радісно це почути стосовно Сумського напрямку.
Так, ворог повністю зупинений на всіх ділянках Сумського фронту. А, як я і передбачав в своїх прогнозах, Хотінь не взяли, до Сум не підійшли, і ворог був зупинений. Слава Україні! Наших солдат там двісті тисяч, росіян було шістдесят сім тисяч, але Сирський вже сказав, що їх п'ятдесят. Тому сімнадцять мінус.
Угу.
І тепер нас там в це в чотири рази більше виходить. А що це позначає? Це позначає, що буде далі там цікаві речі. Оці, які цікаві речі, ви здогадаєтесь. Я вже так казав, що...
Це головні новини липня.
Да, да.
Анонс головних новин липня. Дякую тобі.
Да, ми ж тоді на Курщину наступали, зараз ще будемо наступати. Ну, не буду казати, що саме на Сумщину, ви можете, може, і потім подумаєте, що я сказав на Сумщину, але я скажу, що я не скажу, де саме, але буде десь контрнаступ.
Є...
Я знаю точно де, але я вам не скажу.
Це гарні новини.
І я запрошую вас підписатись на мій YouTube канал Мага Веліара. І е, також е, ви можете придбати доступ до курсів рунічної магії, роботи з скандинавськими божествами. А рунічна магія, вона одна з найпростіших і найдієвіших, навіть для новачків в світі магії. Тож, дякую, Любов. І у Любові сьогодні був день народження, і ще є.
О,
Дуже вітаю. Думаю, що ви доєднаєтесь до привітань, пошлете і енергію любові, високі вібрації, всього найкращого, позитивні побажання, за негативні получите дуже сильну відповідь палку.
дякую. Дякую.
І а, думаю, що напишіть в коментарях, привітайте і подякуйте, тому що Люба працює з вами кожен день. Кожен день записи, кожен день. Це дуже втомлює, це дуже виснажує, але вона робить це для вас.
Роблю те, що люблю. Дякую тобі, Веліара. Скажи, будь ласка, чи знайде Україна ефективну протидію комбінованим ударам ось цьому рою дронів та ракетам? Це нагальне питання, як захистити наші міста, і дуже важливе.
Ну, протягом півтора місяця це питання вирішиться.
Чи ворог справді змінює постійну тактику на більш неочікувану?
Ну, так, це постійно відбувається, звісно.
Чи варто українцям виїжджати з великих міст, як закликають деякі телеграм-канали?
М, е, Я не бачу такої загрози і я не бачу того, щоб треба було виїжджати.
Тобто це все розганяється пропагандою для того, щоб налякати, посіяти хаос.
Звичайно. Звичайно, що російське ІПСО впливає на деяких людей, закидує їм удочки, що люди і не розуміють, що це Еф Ес Бе закидує. І потім е, виникають такі публікації, але біди не буде.
Дякую. Для яких міст зараз найбільша загроза? Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Кривий Ріг, Херсон, Суми, Запоріжжя. Чи може є ще якісь міста?
Київська область, Київ, Одеса, Дніпро, е, Кривий Ріг, е, м, щось на Західній Україні, якесь місце, Суми і Харків. Полтава теж якась загроза.
Бережіть, будь ласка, себе, шановні глядачі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Я закликаю про це в кожному випуску. Збирайте тривожні валізки, хай вони будуть біля вас, в які будуть входити зручні карімати, матраси, особливо, якщо ви живете в місті Києві, або в Одесі, або в Дніпрі. Для того, щоб спускатися в підземне укриття і перечекати всю тривогу, вам потрібно знаходитися в безпеці і в зручності. Наприклад, в мене є карімат для йоги, невеличкий матрасик, в мене є плед, який допомагає мені відчути цю зону комфорту. І от такі невеличкі дрібниці, але вони допомагають відчувати себе хоч трошки в безпеці, коли довкола світ просто палає. Чи справді США знищили всю ядерну зброю Ірану? Бо одні кажуть, що лише пошкодили інфраструктуру, а інші кажуть, що знищили.
Хм, повністю знищено, повністю. Вщент.
Чи могла іранська ядерна програма бути переведена в іншу країну або під землю?
Ні.
Угу.
Але, як я казав, що можливо те, що е, згодом Росія може надати Ірану ядерну зброю.
Чи е, от всі говорять за ядерну війну до тридцятого року, чи можливі пуски ядерних ракет по різним країнам світу?
Ні, неможливі, ця загроза буде е, уникатись.
Угу. Я дуже дякую тобі, Веліаре, за те, що ти сьогодні був з нами в ефірі.
Дякую навзаєм.
Дякую вам, шановні глядачі. Обіймаю всіх і кожного. Ще раз закликаю, бережіть себе, своїх рідних, своїх близьких. Донатьте Зе Ес У. Об'єднана наша сила і спільна боротьба – це те, чого насправді найбільше боїться ворог. Вони побачили, що в нас є протидія, що в нас є сила, що ми єднаємося, що ми цілі разом. І для них це та зброя, яку вони не можуть подолати нічим. От в єдності наша сила. Я хочу закликати всіх пам'ятати, за що ми з вами боремося. Ми боремося з вами за наше життя, за наше майбутнє, за наш дім, за наші родини, за те, що ми українці. Ми боремося з вами за наше майбутнє. Пам'ятайте про це кожного дня і підтримуйте один одного. Дякую всім, до нових зустрічей.
Дякую.